Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Буська міська рада виділила 900 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Підтримка сил безпеки і оборони України – це важливий внесок громади, кожного її жителя у нашу спільну перемогу над ворогом. Буська міська рада спрямувала чергову суму у розмірі 900 тисяч гривень на підтримку наших захисників для закупівлі безпілотних літальних апаратів і комплектуючих до них, ремонту техніки та майна, забезпечення зв'язку і РЕБ. По 180 тисяч гривень отримали військові частини згідно листів звернень, які надійшли на адресу міської ради. Кошти виділені у межах видатків, затверджених рішеннями сесії Буської міської ради. Відтак минулого року Буською міською радою направлено для підтримки Збройних сил України 4 мільйони гривень. Волонтерська група з плетіння маскувальних сіток «Злий лелека» вдячна за фінансову допомогу, яка була надана днями на закупівлю спеціальної тканини та рибальських сіток для виготовлення маскувальних засобів парафіянам церкви святих апостолів Петра і Павла, святого Миколая міста Буськ, прихожанам костелу святого Станіслава міста Буськ, працівникам виконавчого комітету Буської міської ради. Як розповів координатор роботи, волонтер Роман Гаєвський, у 2024 році жінками з Буська сплетено та відправлено нашим захисникам, які боронять країну від ворога у найбільш гарячих точках фронту, 600 маскувальних сіток різних розмірів і камуфляжних відтінків для накриття військової техніки та інженерних споруд, і 90 кікімор маскувального одягу для снайперів. Нагадаємо, що рибальські сітки та спеціальну тканину для виготовлення маскувальних сіток і захисного одягу закуповує на постійній основі Буська міська рада. Підтримують волонтерів також жителі старостинських округів, мистецькі колективи, релігійні громади, освітянські заклади, діти та дорослі. Буська міська рада щиро дякує всім, хто долучається до цієї благодійної справи. Кожна сплетена сітка і кікімора – це захист наших воїнів, а кожен донат – внесок у наближення того дня, коли над Україною знову буде мирне небо.
Дякую волонтерам за Лелека, Буської міської ради <laughs> за сітки. Дякую вам огромное. С наступающими праздниками. Дай Бог здоровья всем.
Все, Хай допомагають.
Да.
21 січня відбулася 26-та позачергова сесія Буської міської ради 8-го скликання, яку провів міський голова Ростислав Сліпець. Депутатським корпусом було внесено зміни до міського бюджету Буської територіальної громади на 2025 рік, ключовим питанням яких було спрямування коштів у сумі 3 мільйони 540 тисяч 100 гривень для забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти Буської громади. Окрім цього, уточнено кошти на доплати до заробітної плати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти щомісячно по 1300 гривень, а також інші субвенції. 22 січня у Буському міському народному домі відбулася виробнича нарада із завідувачами філій міського народного дому Буської громади, під час якої було підбито підсумки роботи закладів культури за 2024 рік та обговорено плани роботи на 2025 рік. Також розглядалися питання методичного супроводу проведення навчально-методичних об'єднань для нових працівників, здачі річних звітів про проведену роботу, інструктаж щодо комплексу заходів для забезпечення належних і безпечних умов перебування працівників і відвідувачів, захисту майна закладів культури, оперативного реагування на надзвичайні ситуації, а також запобігання пожежам і техногенним ризикам провів головний спеціаліст сектору мобілізаційної оборонної роботи, цивільного захисту населення та екології виконавчого комітету Буської міської ради Геннадій Булавенко. Навчання з пожежної безпеки провідний інспектор Золочівського РУ ГУДСНС Володимир Райта. Перед початком наради учасники привітав народний театральний колектив «Свічадо». На завершення відбувся майстер-клас із виготовлення та декорування стрітинської свічки, який провели завідувачка Народного дому села Новосілки Ольга Годість та отець Юрій Годість. Священик також передав директору Буського народного дому Любові Огороднік книги, іншу друковану продукцію та листівки для міського закладу культури на екологічну тематику. Зазначимо, що перед початком наради її учасники взяли участь у міському заході з нагоди відзначення Дня Соборності України. 29 грудня на спортивному комплексі Буської ДЮСШ відбулося нагородження переможця та призерів чемпіонату Буської міської територіальної громади з футболу сезону 2024 року. За підсумками змагань перше місце здобула команда ФК «Скіф» зі села Боложинів і Вербляни, друге місце ФК «Стандарт» з села Заводське, третє місце ФК «Динамо» Новосілки. Кубки та медалі вручили командам голова Федерації футболу Буської міської територіальної громади Андрій Курій і головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради Дмитро Татарин. Також було відзначено кращих у номінаціях. Буський міський голова Ростислав Сліпець вдячний усім командам-учасницям чемпіонату, представникам команд Федерації футболу, арбітрам за свято, яке вони дарують вболівальникам. Міська рада і надалі підтримуватиме Федерацію футболу Буської громади і команди, аби до змагань залучалася якнайбільша кількість мешканців, особливо сільської молоді. Дякуємо нашим мужнім захисникам за можливість жити, навчатися, працювати, брати участь у різноманітних спортивних заходах.
21 листопада 20-та річниця Помаранчевої революції. Революція гідності 2013 року ознаменовує початок нашої боротьби, яка триває і сьогодні. 21 листопада у населених пунктах Буської міської територіальної громади відбулися заходи до Дня гідності та свободи. Зокрема, в 11-ту річницю початку Революції Гідності біля меморіалу Героям Небесної Сотні у Буську відбулося віче з нагоди Дня Гідності та Свободи. Його учасники виконали державний гімн України, хвилиною мовчання вшанували усіх українців та людей інших національностей, які загинули на Київському майдані взимку 2014 року, а також воїнів-захисників України, які віддали своє життя у війні з російськими окупаційними силами. Корзину квітів від мешканців громади до меморіалу Героїв Небесної Сотні встановили Буський міський голова Ростислав Сліпець та його заступник Володимир Зеленюх. У своєму виступі перед громадськістю Ростислав Сліпець зазначив, що гідність та свобода завжди були ключовими цінностями для українців і стали основою боротьби народу за незалежність. Очільник громади відзначив, що сьогодні ці принципи захищають наші воїни, мужньо протистоячи російському агресору. Їхня самовідданість утверджує ідеали, які ми вшановуємо у День гідності та свободи, а незламність надихає весь світ. З Днем Гідності та Свободи привітав присутніх учасник Євромайдану, волонтер Роман Гаєвський. Він пригадав, як і чому виник Майдан, згадав про патріотизм і сміливість тих, хто відстояв право України на свободу та змінив хід нашої історії. У своєму виступі Роман Гаєвський наголосив на самовідданості сучасних захисників, які щоденно борються за нашу незалежність, продовжуючи справу героїв Майдану. З патріотичними піснями перед учасниками віча виступили учасники жіночого вокального ансамблю Народного дому села Соколівка. Вшановуючи усіх, хто віддав своє життя за Україну, присутні на чолі з настоятелем міського храму святих апостолів Петра і Павла отцем Петром Салабаєм помолилися за полеглих воїнів та загиблих від російської агресії цивільних осіб і виконали церковний гімн України «Боже великий єдиний». Захід вела методист Буського міського народного дому Ірина Калиновська. По завершенню віча учні буських освітніх закладів біля меморіалу пов'язали ангеликів – символ світлої пам'яті про загиблих героїв, які стали прикладом мужності та незламності для майбутніх поколінь. У цей складний для нашої України час це свято набуває особливого значення для кожного українця. У цей день ми віддаємо шану громадському подвигу, патріотизму, мужності та самопожертві людей, які захищали та захищають нашу незалежність, європейський вибір і демократичні цінності. Вільнолюбивий народ завжди має пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за свободу, гідність та незалежність України. Бо саме свобода і гідність – це ті принципи, що об'єднували та єднають наш народ у боротьбі за незалежність України та у боротьбі проти віроломного московського ворога. Тож будьмо мужні, гідні звання українця, не покладаємо рук у боротьбі за нашу свободу. Разом до перемоги.
Гідні і нескорені – це українці, вільні і незалежні – це про нас і нашу державу. Люди честі, совісті і неймовірного гарту – це про наших воїнів. День гідності і свободи – це не тільки про революцію, а й про цілу націю, про наш народ. Ніхто не знає, скільки ще днів і ночей триватиме ця війна, але ми готові і будемо боротись за Україну стільки, скільки буде потрібно, бо ми на боці правди, б'ємось на своїй землі, захищаємо свій народ і свою країну. Війна торкнулась кожного із нас, принесла горе в наші сім'ї, згуртувала і об'єднала нас. Честь і слава нашим полеглим синам і донькам, побратимам та посестрам. 21 листопада, у День гідності та свободи, юні мешканці села Ріпнів Буської громади разом зі старостою Милятинського округу Оксаною Зарембою побували на кладовищі села, де помолилися, заплели лампадки та поклали квіти до могили нашої землячки Ольги Бурої, однієї з Небесної Сотні, яка віддала своє життя під час Революції Гідності в Києві. Нагадаємо, що Ольга Василівна Бура, починаючи з 24 листопада 2013 року, брала активну участь в акціях протесту в столиці. Коли в листопаді на головній площі Києва почали встановлювати перші намети, Оля з чоловіком записалися до сотні самооборони. Дівчина провела на Майдані всі 3 місяці, допомагала морській сотні самооборони, стояла на варті, працювала на складі та на кухні. Ймовірно, через випадкове поранення руки бруківкою була занесена інфекція. Ольга вчасно не звернулася до медиків, що призвело до зараження крові. Внаслідок цього вона померла у київській лікарні 10 березня 2014 року у віці 27 років. Вона стала 104-ю жертвою героїчного спротиву українців. Поховали Ольгу 13 березня у селі Ріпнів, де вона народилася. Указом президента України Ользі Бурій було присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. 5 липня 2015 року патріарх УПЦ КП Філарет нагородив її почесною медаллю за жертовність і любов до України посмертно. 8 травня 2016 року під час служби Божої в соборі Святого Юрія у Львові Ольгу було відзначено грамотою Верховного архієпископа Києво-Галицького Святослава посмертно. Ми й надалі маємо бути єдиною волелюбною сталевою нацією, міцним кулаком, який розтрощить ворога. І лише в нашій єдності запорука нашої перемоги, у гідності світле майбутнє України, а свобода і незалежність – наша суть і мета. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 21, 23 і 46-47 років. У 2024-му День пам'яті жертв Голодоморів припадає на 23 листопада. Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України.
Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані. 23 листопада, у День пам'яті жертв Голодомору, мешканці Буської громади разом з українцями у всіх містах та селах нашої держави, а також за кордоном, вшанували пам'ять жертв трьох голодоморів в Україні. Перший голодомор 21-23 років, який забрав з собою 3,5 мільйони українців, найстрашніший 32-33 років, коли померло більше 10 мільйонів людей, та 46-47 років, коли Україна втратила ще мільйон своїх громадян. У Буську захід до вшанування жертв голодоморів відбувся біля пам'ятника скорботи за участю керівництва міської ради, працівників установ та організацій, дорослих та юних містян. У своєму виступі перед учасниками скорботного віча буський міський голова Ростислав Сліпець нагадав про жахливі сторінки геноциду, який свідомо здійснила радянська влада проти українського народу. Він закликав присутніх завжди пам'ятати про мільйони безневинних людей, які стали жертвами комуністичного терору. Панахиду за померлими під час голодоморів відслужили настоятелі міських храмів Православної церкви України, святих апостолів Петра і Павла, отець декан Петро Салабай та Української греко-католицької церкви святого Юрія отець Андрій Баглай. Корзину квітів до підніжжя пам'ятника скорботи принесли буський міський голова Ростислав Сліпець і його заступник Володимир Зеленюх. О 16-й годині усі учасники скорботного віча взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання та акції «Запали свічку». Вела захід методист Буського міського народного дому Оксана Піджарко. Ми згадуємо цю трагедію, яка стала актом геноциду проти нашого народу, та схиляємо голови перед пам'яттю невинних. Вшануймо пам'ять жертв московсько-більшовицького геноциду. Нехай вогник поминальних свічок, які запалимо на спомин про них, спалахує і лине до самого Бога, як молитва про справедливу відплату вбивцям. А ми тут на землі молитимемось за душі невинно знищених та убитих. Вічна їм пам'ять. 23 листопада керівництво Буської міської ради на чолі з головою Ростиславом Сліпцем разом з настоятелем міського храму святих апостолів Петра і Павла, отцем деканом Петром Салабаєм побували біля будівлі колишньої катівні НКВС, де її у підвалах були замордовані десятки наших земляків, переважно українців, яких комуністичний режим підозрював у підтримці ОУН-УПА або просто звинувачував без будь-яких підстав хліборобів, лікарів, учителів. Учасники вшанування помолилися, запалили свічки та поклали квіти до меморіальної плити з іменами та прізвищами закатованих. Сьогодні такі катівні є символом радянського терору. На багатьох із них встановлено меморіальні дошки, як це є у Буську. Ці місця мають велике значення для збереження історичної пам'яті про трагічні сторінки історії, які випали на долю нашого народу. Нагадаємо, катівня НКВС у Буську є одним із трагічних символів радянських репресій на території України.
Будівля використовувалася радянськими органами для утримання та катувань місцевих жителів, серед яких були як українці, так й євреї і поляки. На початку німецько-радянської війни у червні 1941 року під час відступу радянських військ у підвалах катівні були знайдені тіла десятків закатованих людей. В'язнів нібито для допиту виводили з камер і вбивали пострілами в потилицю. Для приховування злочину звуки пострілів намагалися заглушити мотоциклами, які працювали поруч. Загиблих захоронювали у братських могилах. 21 листопада в манежі Буської ДЮСШ відбулася відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи з легкої атлетики серед учнів 5-9 класів закладів загальної середньої освіти. Юні спортсмени змагалися у бігу на дистанціях 30 метрів, 300 метрів, 500 метрів, а також у спортивній ходьбі на 1000 та 2000 метрів. Участь у змаганнях взяли команди бузьких закладів загальної середньої освіти номер 1 і номер 2, гімназії імені Євгена Петрушевича, Ракобовтівської філії Бузького опорного закладу загальної середньої освіти номер 1, Пчаниського, Топорівського, Соколянського закладів загальної середньої освіти, а також Куткірської філії Красненського опорного закладу загальної середньої освіти номер 1. Переможці та призери змагань отримали грамоти від Буської ДЮСШ, які стали заслуженою нагородою за їхні досягнення. Організатори та учасники висловлюють вдячність нашим мужнім захисникам, завдяки яким українські діти можуть тренуватися, розвиватися та досягати високих спортивних результатів. 21 листопада у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги у спортивному залі Буської дитячо-юнацької спортивної школи відбулися змагання з футзалу серед команд юнаків 9-11 класів закладів загальної середньої освіти Буської міської територіальної громади. Зокрема, змагалися команди Буського, Побужанського, Тур'янського, Заводського, Ожидівського, Топорівського закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, а також Буської гімназії імені Євгена Петрушевича. До фінальної частини змагань вийшли по дві кращі команди, які здобули перші і другі місця у своїх групах. За результатами поєдинків фінальної частини, які відбувалися за коловою системою, команди здобули такі місця. Перше місце – Буський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів і гімназія імені Євгена Петрушевича. Друге місце – Тур'янський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. І третє місце – Ожидівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Четверте місце – Побужанський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Вітаємо команду переможця змагань з футзалу Буський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів та гімназію імені Євгена Петрушевича, яка представлятиме Буську громаду на районному третьому етапі змагань.
Зазначимо, що пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це змагання серед учнів України під гаслом «Разом переможемо». Змагання проводяться з семи видів спорту – баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі, спортивне орієнтування та черлідинг. Учні-учасники змагань висловлюють вдячність Збройним силам України за те, що мають можливість діяти, жити, навчатися та займатися спортом. Об'єднана команда сенсея Віталія Крюкова та ДЮСШ «Авангард», каратисти з Буської міської та Красненської селищної територіальних громад підбивають підсумки своїх досягнень у 2024 році. Минулого року спортсмени взяли участь у 17 спортивних заходах різного рівня: Чемпіонат Європи у місті Валенсія в Іспанії, Кубок Європи, відбірковий до чемпіонату світу у Бельгії, міжнародні турніри у Польщі та Румунії, чемпіонати України у містах Львів, Київ, Кропивницький, всеукраїнські та обласні турніри у містах Луцьк та Львів, спортивні оздоровчі табори у Болгарії та Україні. На змаганнях вихованці здобули 132 медалі. Перше місце – 50 медалей, друге місце – 31 медаль, третє місце – 51 медаль. За результатами 2024 року звання кандидат у майстри спорту України присвоєно трьом спортсменам, а одному спортсмену звання майстер спорту України. Підсумки року були підбиті під час святкової різдвяної зустрічі, яка об'єднала спортсменів, їхніх батьків у дружній атмосфері. Сенсей Віталій Крюков разом із вихованцями висловлює вдячність батькам за всеосяжну підтримку, яку вони надають своїм дітям. Окремі слова подяки адресовані нашим захисникам за можливість жити, навчатися, займатися спортом, брати участь у змаганнях різного рівня та досягати перемог.
Срібно-білий сніг вистелив поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Миколай іде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дін-дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дін, дін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дін, дін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Merry Christmas!
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво. Я прошу мира в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Й ти помолися, запаливши свічку, за того, хто в окопі, бліндажі. Нехай Господь у цю різдвяну нічку пошле тепло і мир його душі.
Тож хай Різдво дарує людям віру, нехай добро воскресне у серцях, і слава тим, хто на сторожі миру тримає небо на своїх плечах.
З Різдвом Христовим, наші захисники!
Ви наша опора, надія і віра.
Ви ті, завдяки кому ми зараз можемо зібратися за столом у рідній Україні.
Нам дуже вас не вистачає, але ми знаємо, ви вистоїте, ви живете заради нас, заради нашого майбутнього.
Скоро ми обов'язково зустрінемося.
Ми не випускатимемо вас з обіймів.
Залишилося лише трохи почекати до перемоги.
Христос рождається!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
Отож, на цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!